Кастом Барбі. Просто неймовірно. Хочеш бути леопардицею? Все, Юля, тепер ми будемо разом все життя.
Все. Да. Добре.
Зайду в цю церкву.
Ёб твою, кому свечку?
Це ж просто неймоверно.
Ахуєть.
Неймоверно.
Неймовірно.
Привітики, мої любі друзі! Сьогодні я до вас завітала з новим прикольним влогом з поїздкою на шопінг. Ну що, не будемо гаяти часу і погнали!
Ми будемо їхати в прекрасне місто Вюрцбург.
Ой-ой-ой-ой, скоростного рулить. Раз объехал, два объехал, раз.
Побачимо його круту архітектуру і купимо щось гарненьке. Ми приїхали до Вюрцбурга. Дивіться, який тут трафік людей. І зараз тільки 9 ранку. Та, ми в Вюрцбургі. Просто подивіться на це величне місто, яка тут гарна архітектура. Це ми біля Банхофу, тільки вийшли з залізничного вокзалу. Тут їздять трамваї і електрички. І ми зараз йдемо ось туди, щоб скуплятися. Подивіться, яка краса!
Что, вы мой гриб снимаете? Это же мой гриб!
Трафік тут просто, просто неймовірний. Почались торгові вулички. Люди. Зараз ми будемо заходити в різні магазини, шукати мені взуття. Дивись.
Я відео знімаю. О, медіамаркет. Каркас.
Коротше, ми шукаємо взуттєвий магазин. Он, бачимо торговий огромний центр, зараз підемо туди.
Торговий центр.
Ну, так я ж кажу.
Дуглас, Дуглас, там есть Дуглас.
Там є тут. Так, ще кома, он надо тобі кома.
Кому я можу поставити ще й крапочку, крапку, вибачте.
Кома. Кома, кома, кома. Пункт. <laughs> Пункт, ми ж в Німеччині, тут пункти.
О, какой-то комерційний банк.
Давай, давай, давай.
Слушай, як удобно, можна собі в кредит взяти і піти тратити в Дуглас.
Да.
Я таке хочеш
Да. Дивись, який фонтан.
Ти загуглила?
Ні, я знімаю. Вюрцбург. Ми з Юлею вирішили, що ми хочемо переїхати в Вюрцбург. Бляха, я знімаю свою. А ну, щас так. Отак. Подивіться на це. Ну, скільки тут магазинів. Ну, до речі, ми чомусь не можемо знайти взуттєвий. Тільки все з одягом. Але гарно. Так, ми зайшли в магазин. Боже, я не знаю, як він називається. Вибираємо мені взуття. В мене буде зелене пальто узимку, і я хочу щось під колір. І тепле, і зручне. Просто подивіться на цю красу. Вау.
О, там ще, кстати, один.
Дивіться, колаборація Барбі. Дивіться, що я знайшла. Я знайшла кастом Барбі. Тут ось такі шнурівочки з Барбі. І 20% знижки. І ось ми тут сидимо. Дивіться, колаборація знову з Барбі. Тут ще з дитинства не вийшов, як я. Вау! Диви, Юля. Це просто стиль. Це маркет, там, де почти всі бренди собрались. То есть ви тут можете листати, і от вам типа Adidas. Тут пошли на другу сторону щось посмотреть. Тут ось Juicy Couture. Вот так вот. І ціни, конечно, тоже дають про себе знати. Ну, от Juicy Couture 40 євро. Как вам? Ну, оригинал. Ну, тоже, кстати. Подивіться, яка краса тут стоїть. Тут нарешті є вибір, люди. Просто неймовірно. Оце я рахую, що треба брати і ходити в ньому взимку. Да, клас. Так, зайшли ще в один магазин подивитися.
Луноходики. Луноходики. Так, ми знайшли наш відділ з Юлею. Ти ви просто подивіться на цю красу. Яка краса. Що? Юля? Купляємо? Юля. Ну це гарно.
А, я не той стороной хочу.
Леопардиця. Хочеш бути леопардицею? Так, подивіться на цю красу. Ми паралельно ще підснімаємо архітектуру, заходячи в Марко Поло. Юля, подивись просто, поки є реальна можливість щось глянути.
Чего это или что это вообще?
Дивись, футбольний матч. Так, ну пішли, глянь. Не бойся. Так, дивимося, німецьке святкування. Вау, слушай. Прикол. Слушай, ну все, прев'ю вже є.
Мне так завидно им.
А що тобі завидно, теж будемо так жити. Якщо хочемо, будемо. Подивіться. Подивіться на ці масштаби. Масштабні масштаби. О. Юля, як твої враження?
Ну, почему я сразу сюда не поехала?
Ну, да, треба було просто ігнорувати в одной штат <laughs> і їхати сюди.
Ой, боже, какая.
Булочки. Купуємо булочки. Так, а ми шукаємо, коротше, ресторан Норсі. Ми прийшли, ми прийшли до нас.
О, це наша.
Все, Юля, тепер ми будемо разом все життя.
Все. Да, добре.
Добренько. Так, повертаю голову сюди.
Ебать.
Я краса. Ми прийшли в Норсі. Зараз ми будемо.
А, Нордсі, я против, я
Так, сьогодні, типу, там матч якийсь, так що там буде просто дуже шумно.
вот да, вот сам.
Та, ну він є великий, але я хер знаю, де він.
О, бодишоп.
Ми тут їли, не траванулись, так що.
Видео. Боже.
Бургери з рибою. Так, ми заходимо. Приємного нам апетиту. Дивіться на цю красу. Ми вже снідаємо. Приємного нам апетиту. Так, ми йдемо далі. Отака ось площадь. Ва. Ва. Що, ми там щось ходимо? Ми щось десь ходимо. В супермаркет. Поднятисячник.
Оливер.
А, какой возьми.
В Оливер, кстати, можно зайти.
Мак, сейчас ось готовся. Сейчас. Просто хочу. Та йди. Готовся, дивись. Яка краса.
О, красиво церковь.
Понимаете? Да, це просто дуже гарно.
Yes.
Да.
У них зимний ярмарок такой.
Да.
Опять у нас в Харькове на площади точно такое же было.
Ну да. У нас теж. Подивись просто на оце все здання, ми щось відійдемо. Наскільки це гарно. Просто глянь.
Глинтвейн.
Щас куплю. О, все. Я нашла шкуру динозавра, и сейчас я куплю її і буду вкриватися. Просто подивись на це. Так, минутка отступления. Боже, яка краса.
Ты чувствуешь?
Да. Я відчуваю цю всю красу. О. Ва, подивіться, коли ми минулий раз тут були, коли мама приїжджала на 5 днів до мене, я її сюди привозила, то тут все було вільно, а зараз тут різдвяна ярмарка, люди. Крутяк, скажіть. Все.
Это.
Ми сумуємо за домом, бо ми раніше вдома були постійно на таких ярмарках, на новорічних ярмарках. Тірі-тірі. Куди ми йдемо? Кудись йдемо? Кудись гарне місце. Купити взуття бажано. Так, все, я пішли, пішли, пішли. Ой, вай, вай, щось мене здуває нахуй. Так, ладно.
Потому что пока не будешь снимать.
Не матюкаємося. Я ж контентик.
Так тяжело.
Ти що?
Чао, чао, Мути.
Ліпніна. Ой, яка краса. А, блін, я ж должна ще свічку поставити.
Тут съемка видео запрещена, блядь.
Юля, я ще зайду в цю церкву.
Ёб твою, кому свечку?
Дивіться, ось довідка про цю церкву. Всередині вона чудова. Подивіться на цей стародавній триптих. Він поділений на три частини 1904 року. Дуже гарно. Люди, подивіться на ці фрески стародавні. Подивіться на цей живопис. Це вам Європа. Не так, як у нас. А вітражі просто неймовірні. Це вам дійсно католицька церква. В цій церкві, типу, є таке повір'я, що тут якийсь існував якийсь чуть ли не святий. І він кудись їхав, і його десь прирізали в шию ножем.
Угу.
І у них там вони звели цю церкву в посвяту йому.
Угу.
І там стоїть один із пам'ятників. Зрозуміло?
Угу.
Він там прям так і зроблений, зліплений, у нього нож в шиї.
Угу. Угу.
Люди, дивіться, що ми знайшли.
Це вам не розмальовка на шпаркасі в одной штуці.
Так. Ну, це я не знаю, це, мабуть, сучасне, та? Ну так, це сучасне, але бляха, як воно гарно виглядає. Горішник.
Камеру вырубай нахуй.
Блін, люди, ми вже просто в спальні район не зайшли, бо нам просто неймовірно подобається.
Зелене дерево, вивіска дуже красива.
Да, зелене дерево. Так.
Такі, знаєш, хвиля, а, ми вгору йдемо.
Так.
Така хвиляста.
Ми йдемо вгору. Дуже гарно.
Що за прикол здороватися?
Да, понравились мені. Вони ж здоров'яться, коли нравиться їм хтось. О, бляха.
Я тут верующий стала, я честно.
Як то гарно. Пішли.
В церкву ходить, вона ж католик.
Ну да.
Блядь, які масштаби, господи.
Це просто неймовірно. Так. Рахуємо, скільки раз я скажу неймовірно за це відео. Вже, мабуть, я не знаю скільки. Ой, що тут?
Вон открыто.
Обща. Ох, не трефен. Окей. Люди, ми попали під дощ, але подивіться, блядь, на цю красу. Подивіться. Це ж просто неймоверно.
Охуеть.
Неймоверно.
Неймовірно.
Неймовірно. Неймовірно. Неймоверно. Придумаємо нові слова.
Охуеть. А это тот замок, да?
Да, це ж ми туди хочемо сходити і ніяк не сходимо.
Кажется, близко, но до него пиздячить и пиздячить.
Там ще набережна є. Подивись на отам, на оту красу. А ось оце прибухнуть шоп.
Хочешь прибухнуть?
Интересно, тут, да, тут глінтвейни есть? Пішли глянемо. Так.
Сфоткай, пожалуйста. О, отсюда как красиво выглядит.
Да, дуже гарно. Дивіться, там висять фотографії, де показується, як виглядало це кафе чи ресторан в давні роки. Прикольно. Ребята, ми контент знімаємо. Подивіться на це. Подивіться, це глювайн, це глінтвейн по-нашому. Це просто неймовірно. Просто дивіться на це. Подивіться на це. Це щось просто казкове. Не знаю. Зараз будемо куштувати. Смачно. Це не спирт. <laughs> Одразу кажу. Вони роблять зі свого крафтового вина. У них навколо цього вюрцбурзького замку знаходяться виноградники. Вони роблять зі свого крафтового вина ці глювайни. І так, ми далі пішли знімати вам контент, так що не перемикайте канал. Вюрцбург, One Love. Подивіться, йдемо по мості, гарячий глінтвейн в склі. І просто от ми знову до цього дядька. Колонатус, ти хто, дядя?
Где мой нос?
Ва, як гарно. Юля, подивись на цього красеня.
О,
Красень. Так кинь його, тільки не в річку бажано. Там просто гарно було, що там були скамейки. Люди, це просто неймовірно. Юля, подивись на це. А-а-а! <laughs> Я не можу, я як мала дитина. Так, не пихай його, воно мокре. Скупиться. Ми вже передумали скуплятися.
ну да, надо. Ну ладно, пішли сьогодні будемо за обувью.
Ми дивимося на оті ресторани, вон там, де я вам трубочкою показую, там ресторани оці в кораблях. Ми хочемо туди піти, але не знаємо, чи там дорого, чи ні. Ну це неймовірно. Подивіться на це. Яка краса. Люди. Я наче <laughs> в казці. Точно. Юля возмущається, що у нас дощ, але зато яка романтика. Романтика. Gesund, да, gesund, я согласна. Здоров'я всім. Бачите, німці вам здоров'я бажають. Каркасу нам не треба. Куди? Треба?
Я хочу подивитися тут таке.
Окей, давайте в банк зайдемо.
Марина, Марина, Марина.
Так, Маріна, це для тебе.
Іба, яке воно вузьке!
Да.
Клас!
Да, він вузенький дуже. Так, ми йдемо назад. Там було взуття, ми там зараз щось будемо вибирати в першому магазині, бо ми тут не знайшли таких прям великих взуттєвих магазинів, окрім того. Зараз ми зайдемо туди.
Аня,
Дивіться, що ми знайшли. Український прапор з голубкою. До речі, тут уже більшість міст познімало прапори. І це дійсно залишились тільки ті люди, які підтримують нас там, де прапори висять. Знову купу красивих міст. О, дивись, яка будівля.
ага.
Ja, wir könnten die Straßenbahn nehmen, wenn ihr rennen wollt.
Да. Ось так от. Ось така краса. Тут йдемо в Рено. Тільки не в те Рено, що ви думаєте. Так, ось такий магазин. Зараз глянемо, що тут є. Що тут є? Ну, взуття є, але є, чи є вибір? Фух.
Так, ми знайшли взуттєвий. Точніше, повернулися туди, звідки ми прийшли. Так. Відчиняємо і заново ходимо, дивимося. Дивіться, який бокс захищає від доща. Я купила замшеве взуття. Так, ми з покупками вже на вокзалі. Чекаємо нашого потяга. Буде 16:01. Дивіться, потяг їде в Франкфурт. Наступна наша поїздка буде в Франкфурт. Набираємо 300 переглядів. <laughs> Їдемо в Франкфурт. Бо, типу, 1000 то для мого аккаунту забагато. Малесенького, тільки відкрившогося. А ось 300 переглядів і їдемо в Франкфурт. Без проблем. Капусточка, капусточка. Капусточка.
І ось така поїздка у нас крутюча, з крутючими покупками вийшла. Як вам архітектура? Пишіть, будь ласка, в коментарі. Я їх дуже чекаю. Правда, дуже чекаю. І, будь ласочка, нажимайте на кнопку підписатися, мені буде дуже приємно. Це буде додатковим гарним для мене бонусом. Дякую вам за увагу. Па-па!